Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії поки що я один, я Олег Семко, автор і ведучий цієї програми. Сьогодні перші гості у мене – це представники нашого туризму, а конкретно я зараз очікую, от буквально на підході, пані Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму Вінниці, і Соломія Грон, гідеса комунального підприємства Офіс туризму Вінниці. Сьогодні ми будемо говорити про безоплатні соціальні проекти Офісу туризму Вінниці. <clears throat> Перед тим, як дівчатка зараз приєднаються, доєднаються до нашої розмови, хочу ще раз нагадати, що туризм є дуже важливою складовою економіки нашого міста. З кожним роком ми можемо дивитися і бачити цифри, які постійно збільшуються, збільшуються і збільшуються. Я так дивлюся і прямо на вас, і дивлюся трішечки ліворуч, тому що вже мої гості прийшли. Як я і обіцяв, прошу пам-парабам. Прошу, Тетянко сюди і Соломія сюди. Сьогодні у нас в гостях, беремо наушники, підсовуємо трошечки ближче мікрофончики до себе. Так, нормально ближче сідаємо до столу.
Та зараз.
Та нащо тобі ці окуляри? Давай. <laughs> Чудово, я ще раз з радістю, з великою радістю, і можна сказати таким, спокійним таким видохом, я представляю. Сьогодні у мене в гостях Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму Вінниці. Пані Тетяна, радий бачити.
Вітаю вас навзаєм.
І Соломія Грон. Соломія сьогодні, по-моєму, вперше, прем'єра.
Не зовсім, але
Не зовсім. Я не пам'ятаю, коли ти була в мене?
у вас не була, але на радіо цьому була.
А, ти в мене не була. Правильно, в мене ти сьогодні точно вперше. Це гідеса комунального підприємства Офіс туризму Вінниці. <clears throat> Я вже сказав нашим глядачам і слухачам, що сьогодні в основному ми будемо говорити про ваші проєкти, а це соціальні проєкти Офісу туризму Вінниці, безоплатні проєкти, так, і які, я роблю невеличку таку зараз вставочку, як би кажуть, шапку, це екскурсії, тури, майстер-класи, зокрема для дітей-сиріт, сімей з числа переміщених, що працюють на території міста, а також військовослужбовців, учасників бойових дій та їх сімей.
Абсолютно вірно.
Отож, це основна частина нашої з вами розмови. А на початку я би хотів у вас запитатися буквально чуть-чуть декілька таких слів. Літо. Ви вже вважаєте, літо і сезон завершився? Сезон завершився? Чи ще трішечки оцього оксамитового вересня ви ще захопите?
Олег, пам'ятаєте, я вам неодноразово говорила, що поняття туристичного сезону у нас в Вінниці відсутнє.
У вас відсутні, так.
У нас є постійний високий попит на наші продукти і, звичайно, ми його адаптуємо до сезонності.
Угу.
Але на сьогодні так амбітно ми заходимо і в планування вересня, і в планування жовтня, і в листопада. Тобто однозначно, не збавляючи темпи, навіть на вересень вже сьогодні підготовлено анонс. До речі, всі охочі можуть з ним ознайомитись на сторінках «Візіт Вінниця» і Офісу туризму Вінниці, і Департаменту маркетингу міста і туризму.
І вже в вересні ми запланували 13 турів та екскурсій Вінницею і регіоном, і більше 5 соціальних безоплатних проєктів для вінничан і гостей міста. І, зокрема, звичайно ж, проєкти, які присвячені дню народження нашого рідного міста. 14 вересня запрошуємо абсолютно всіх охочих реєструватися. Одразу дві екскурсійні безкоштовні програми від Офісу туризму Вінниці. До речі, якраз авторські проєкти Соломії Грон, «Місто над Бугом», присвячені дню народження нашого міста.
Угу.
І три наших виставкових проекти – це музей моделей транспорту та музей української марки імені Якова Балабана. Також буду чекати на своїх відвідувачів, вінничан та гостей міста абсолютно безкоштовно. Заходьте на наші веб-ресурси, реєструйтеся і скористайтесь унікальною можливістю познайомитись з містом ідей абсолютно безкоштовно.
Як завжди, набагато менше говориш, ніж воно є. Тому я <laughs> хочу підкреслити оцю тезу, що більш детально ви можете, я звертаюся зараз до глядачів і слухачів, більш детально ви можете ознайомитися і уважно прочитати і дійсно обрати собі маршрути, обрати тематику на сторінках соціальних мереж, де ви абсолютно відкриті.
В Instagram, Facebook і, до речі, я ще акцентую вашу увагу, що вересень буде багатий саме на творчі проєкти, це майстер-класи і навіть до 160-ї річниці з дня народження нашого великого сонцепоклонника Коцюбинського ми підготували для всіх наших колекціонерів, філателістів унікальну марку, власну марку, чергову власну марку міста ідей.
Угу. Знову ще одну марку.
Ще одну якраз нашого циклу персоналії, яка буде присвячена саме Коцюбинському.
Угу. Так, тепер, Соломія, прозвучала ти, між іншим, всіх цих напрямків, прозвучало твоє прізвище, твоє ім'я і прізвище. Два слова, давай же на нашому майданчику, наші глядачі, щоб з тобою познайомилися. Ти вінничанка?
Вінничанка.
Школа?
Сьома.
Університет?
Педагогічний.
Спеціальність?
Історичний.
Ні, наступне це твоє професійне. Ти ж закінчила школу гідів і гідес.
Так.
Ага.
Це як продовження, бачите, воно все гармонійно переходить з одного в інше. Історичний факультет.
Червоний диплом. Історичний?
Історичний факультет переходить в школу гідів, а потім, власне, вже в гіда як такого.
Ага, історичний факультет, так. Ну, все прозвучало на правах реклами. Розумієш, якщо, шановні батьки, якщо ви не знаєте, ким будуть працювати ваші діти, які займаються на історичному факультеті, будь ласка, школа гідів. До речі, Школа гідів.
Школа гідів.
Знов запускається проєкт. Як він?
Дивіться, справа в тому, що декілька місяців назад якраз Вінниця стала багатшою аж на 17 сертифікованих гідів.
Так.
І, звичайно, Соломійка, як випускниця, як відмінниця нашої школи, вона якраз поповнила нашу команду професіоналів. Я дуже пишаюся цим, тому що з перших днів своєї роботи вона дуже активно працює над розробкою власних авторських екскурсійних проєктів.
Угу.
І ну, цьогоріч, звичайно, ми не будемо запускати школу гідів. Наступного року побачимо, все залежить від і попиту на послуги, і попиту на саму школу гідів.
Традиційно ви запускаєте десь навесні.
Так, для того, щоб повноцінно вступити працювати вже в високий туристичний сезон.
Угу, угу.
І, до речі, практично всі наші гіди відпрацювали на якраз соціальних проєктах офісу абсолютно безкоштовно, презентуючи свої власні продукти екскурсійні вінничанам на безоплатній основі.
<clears throat> Отож, ще раз повертаємося до Соломії. Історичний, привів тебе до школи гідів і гідес. Ти закінчила. Дипломна робота. Тема.
Це незручне питання.
<laughs> Тема дипломна.
Аж допит!
Тема, ні, ну, я тебе прошу, я тобі не вірю.
Забула все, що вивчала.
Спеціалізація, яка, якщо так можна взагалі притягнути це слово, це поняття.
Ну, це українознавство. По суті, я як вчитель історії, в мене просто специфіка доволі широка. Я можу працювати як в школах, в приватних, в державних, викладати історію.
Угу.
Тобто це от моя така основна має бути за дипломом діяльність.
Прозвучало проєкт, ти створила проєкт, тобто ти знайшла тематику, ти знайшла оцю нішу, ти зробила фокус-групу і так далі, і так далі. Що це за ніша, що це за тематика, що це за проєкт? Два слова. Свій власний.
Місто над Бугом – це про Вінницю, це якраз про її історію.
Ну, це про радіо.
Так, присвячений саме вам.
А це уже, бачите, як ми надихалися, все пов'язано, в Вінниці все.
Я не знаю, чим ви там надихалися і що ви там надихалися, але місто над Бугом – це радіо.
Ми підсилимо вас ще більше інформаційно.
Так.
Так, окей, у нас є підсилення. Ну.
Це дуже гарне підсилення, тому що це проект про Вінницю і про любов до Вінниці. Це про її створення, це про те, як вона розвивалася, якою вона є зараз.
Угу.
І мені дуже подобається, що людям це цікаво, люди закохуються, навіть вінничани закохуються в Вінницю після цього проекту, тому що вони не знають велику кількість того, що їм розповідають. І особливо мені приємно, коли люди, які приїздять з інших міст, до прикладу, навіть якщо це говорити про ті самі соціальні проекти, Це, ну, на жаль, люди, які відвідали Вінницю внаслідок доволі таких страшних подій, але й вони кажуть, що їм комфортно в Вінниці, і Вінниця для них дійсно стає таким місцем затишку і рівноваги, отим от містом над Бугом, дзеном своєрідним, де вони можуть знайти спокій і гармонію.
Скільки в тебе пішло часу для створення, ну, адаптації, можливо, і запуску цього проєкту?
Ну, на це йде кілька місяців, як мінімум, тому що це потрібно зібрати матеріал, потрібно відсіяти, зрозуміти, що людям сподобається, що ні. Більше того, в процесі того, коли ти розповідаєш, ти можеш побачити, що треба додати, що потрібно забрати, де, можливо, потрібно підправити якісь моменти, тому кілька місяців, ну, 2-3 місяці, як мінімум, іде на створення такого.
Джерела.
Бібліотека наша Отамановського, так би мовити, назавжди. Я там працювала, коли була студенткою, потім я перейшла туди вже будучи працевлаштованою. Це література, це, безперечно, і інтернет-джерела, але, звісно, треба брати перевірені. Це і вінницькі краєзнавці, які розповідають про історію Вінниці, музей Вінниці, який теж публікує велику кількість інформації. В принципі, в доступі воно все є.
Чого більше? Більше задокументованих і задокументованої і підтвердженої інформації, чи більше чуток?
Я б сказала так, є баланс своєрідний, але, звісно, людям більше подобається слухати про якісь версії і легенди. Ну, це дійсно є така проблема серед вінницьких навіть краєзнавців і істориків, те, що Вінниця в літописах, особливо в середньовіччі, майже не фігурує, тому середньовічну історію Вінниці важко якось простежити за документами. Це можуть бути там, як то кажуть, з різних джерел, так зі світу по ниці зіткнене.
Ти зауважила, в неї вже руки вже почали рухати,
Зауважу.
Це педагогічне.
розумієш? Вона вже танцює, от вже пішло.
Це педагогічне надбання.
Ну, це драйв, мистецтво.
Угу. Ну, добре, що без вказівки. Окей, на початку я ще раз сказав і зараз ще раз повторю, що сьогодні ми говоримо про безоплатні соціальні проекти Офісу туризму в Вінниці. Можливо, скажімо так, не буду робити анонс питання, просто хочу запитати. Тетяно, безоплатні соціальні. Є така теза, що те, що не потребує оплати, те, що не потребує грошей, воно, можливо, і не дуже високої якості.
Це теза недоречна в контексті саме нашої роботи, тому що однозначно всі наші продукти якісні, всі наші дані, інформація вивірена.
От.
Ви чули тільки що Соломію, наскільки детально і фундаментально ми підходимо до формування своїх програм.
Що стосується дійсно безоплатних проєктів, які так масштабно, такі два з них ми масштабно запустили ще в жовтні минулого року. Це проєкт «Незламні та нескорені», який безпосередньо покликаний працювати з військовослужбовцями, їх сім'ями і сім'ями загиблих героїв.
Угу.
Це проєкт, який на сьогодні охопив вже 200 осіб. Ми провели 10 екскурсій і турів. Це і тури від Оксани Роздорожнюк, «Два полюси одного міста», і піші екскурсії від Альони Сазонової «Вінниця за 100 хвилин». І, до речі, ми працюємо у плідній співпраці, постійній співпраці з Міжнародною організацією з міграції. Тобто в наших проєктах залучені професійні психологи. Що стосується проєктів, які орієнтовані на всіх охочих вінничан і гостей, і мандрівників, які можуть навіть заздалегідь спланувати свій візит до нашого славного міста, то з початку року ми дуже активно працюємо над проєктом «Вінниця – місто затишку та рівноваги». І щомісячно, третя неділя місяця, ми анонсуємо набір безкоштовної групи для знайомства з містом. Причому щомісячно це різні екскурсії, різні гіди і гідеси, для того, щоб програма дійсно була цікавою, насиченою і не повторювалась.
Я ще раз і ще раз переконуюся в тому, що <clears throat> для того, щоб хоча б трішечки структурувати в собі в голові вашу роботу, з вами треба зустрічатися як мінімум кожного тижня. Для того, щоб ви говорили, тому що у вас дуже багато. От скажи мені, будь ласка, скільки за той період, що навіть про це не буду говорити, ми зараз заходимо в осінь, ну умовно заходимо в осінь.
Багато, дійсно. Угу.
Скільки у вас сьогодні проєктів є? Скільки ви можете...
З початку року, давайте статистика, так? З початку року до сьогодні ми реалізували близько 250 проєктів.
А ну давай.
Що стосується безкоштовних проєктів, їх на сьогодні вже 55.
Я скажу дуже просто, дивися.
А в доробку у нас продуктів, ну, лише про Вінницю 40.
Угу.
Я вже мовчу про регіони України.
Я скажу дуже просто. Якщо з початку року у вас 250 проєктів, от просто от статистика для наших глядачів і слухачів.
Так, за 8 місяців. Так.
Це, я дуже добре пам'ятаю, у році 252, іноді 256 робочих днів. Тобто кожен робочий день у вас новий.
Ну, і ви розумієте, що вікенди у нас найнасиченіші.
І це я розумію. Я просто, от, да, я рахую, скільки.
Так.
Тобто кожен робочий день у вас новий продукт.
Це екскурсія, це тур, це майстер-клас, це виставки, це наші урочисті спецпогашення марок.
Так, так.
Тобто безліч продуктів, цікавих продуктів, які покликані популяризувати місто ідей.
ми дійсно координуємо.
Окей, ну у нас залишається максимум ще 5 хвилин. І тут, я переконаний, ви ж для кожного вашого відвідувача або вашого екскурсанта, ви ж готуєте такі от родзинки. Ну, ми також почали робити такі родзинки. Я сподіваюся, що вам дуже-дуже сподобається. Не напружуйся, не напружуйся.
Я думала, ми будемо співати.
А ти хочеш співати?
<laughs> Ми ж люди творчі, я знаю вас, Олеже.
Ти хочеш співати? Ні, секунду. Я співаю, я тобі потім скажу, коли я співаю.
Я в курсі.
<laughs> Дякую. Такі легкі, можливо, з невеличким таким нальотом, як то кажуть, ну, гумору. Можливо, скажімо так, я старався. Мама, я старався, так? Так от питання до вас двох. Чи правда, що якщо з'їсти цілу коробку вінницьких цукерок, можна отримати безкоштовну екскурсію на фабрику «Рошен»?
Можна. Однозначно.
Дякую. А яких цукерок?
А я вже, знаєте, я просто прораховувала специфікацію екскурсії. <laughs> Я ж керівник, я повинна підрахувати.
Окей. Який найкращий спосіб перетнути Південний Буг? На човні, на лижах або на повітряній кулі, наповненій місцевим пивом?
Останній варіант найбільш оригінальний.
Ну і залежить від сезонності, звичайно.
Найбільш, так? Я так розумію, ви можете запропонувати все.
Звичайно, ми адаптуємось швидко.
Окей. Де у Вінниці можна знайти ідеальне місце, увага, для побачення, щоби вразити свою половинку і одразу ж отримати пропозицію руки і серця?
Ну, от передостаннє запитання про перетинання Бугу на пивному шарі, мені здається, ідеально підходить.
Так, твій варіант.
Це мікс-мікс, так? Ви знаєте, я на правах реклами знову ж таки, тому що Соборну 89 на сьогодні облюбували якраз і молодята, і як прекрасну інстазону, і фотозону. І, до речі, у нас же відбувається ще і реєстрація шлюбів. У нас є послуга «Шлюб за добу», тому запрошую на Соборну 89.
Угу. Я постійно плутаю за добу, на добу.
Не плутайте, Олеже.
Ну, не, ну добре.
За добу.
За добу, да?
24 години.
Це я спеціально так кажу, щоб, можливо, хтось не почув, щоб за, а не на. Окей, поїхали далі. Як часто у Центральному парку можна зустріти білку, яка розмовляє англійською і пропонує безкоштовні горіхи?
Дуже часто Вінниця – це підприємницьке місто.
І навіть білки.
Навіть білки.
Навіть білки, окей. Чи можна купити репродукцію картини «Вінницька вечеря» у місцевого художника, який її ще не написав, але обіцяє зробити це найближчим часом?
Ми, до речі, дуже-дуже-дуже плідно комунікуємо з вінницькими митцями, тому ми це забезпечимо без проблем.
Угу. Тайна вечеря.
Дайте нам також 24 години, як на шлюб, і ми за 24 години <laughs>
Вінниця – підприємницьке місто. Як не як.
Да, ну, я вже про білку я зрозумів.
домовимося.
А де у Вінниці можна купити сувенір, який точно не розіб'ється під час перельоту, і при цьому буде настільки важким, що його доведеться нести на плечах?
Знову ж таки, хотілося б сказати в Офісі туризму Вінниці, так, але друга частина вашого запитання <laughs> да, змушує мене задуматися.
Угу. Окей.
Мені здається, сувенірів просто гарних так багато, що люди з таким ажіотажем будуть скуповувати і тому будуть вести це все в
<laughs>
Тут дозвольте, я знову-таки, тут вже в цьому питанні, це фінальне моє запитання, я стану на вашу сторону і звернуся до наших глядачів і слухачів.
великих клунках.
Тут є декілька варіантів відповіді. По-перше, це може бути пам'ятний камінь з Південного Бугу. Тільки, будь ласка, камінь Коцюбинського не чіпати. Це може бути копійка часів УНР, вона також дуже гарна. Це може бути книжка про історію Вінниці. Принаймні ті книжки, які я тримав в руках, я переконаний, ти також тримала, і а ти презентувала, да.
У нас є вони.
То це так, фоліант такий, дай Боже. Це може бути вибір з місцевого глиняного посуду, який також може бути малесеньким, манюсіньким і достатньо великим, і важким.
І практично все це представлено на платформі сувенірів з Вінницькою душею by V, яка фізично, я впевнена, що у нас це вийде, в вересні вже запрацює на Соборній 89.
Так.
Тому сувенір з Вінницькою душею придбайте саме там.
Угу. Фізично сьогодні у мене в гостях були Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму Вінниці, і Соломія Грон, гідеса комунального підприємства Офіс туризму Вінниці. Я вам щиро дякую.
Навзаєм, ми вам дякуємо.
Вам теж.
Гарної вам роботи, веселого, класного вам оксамитової оцієї осені. І знов мене зацікавили, я обіцяю, тепер точно обіцяю, що я до вас прийду, зайду. Шановні наші глядачі і слухачі, ми йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Приходьте. Дякуємо.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.